А сваритесь?
М,
Ос, е, ні, у нас був один конфлікт е, через слово проєкт. <laughs> Але більше, здається, не було.
Це був конфлікт?
Не було на вас Остапа Українця.
Ну, такий мінімальний.
Серйозно? Я, не, я, до речі, не знала, що був конфлікт. Я думала, що наш конфлікт був тоді, коли я лишила е, п'ятилітрову банку на столі.
Ні, це не був конфлікт.
Це не був конфлікт?
Ні.
Ну, це було суворе <laughs> зауваження, щоб я більше такого, <laughs> щоб я більше такого не робила.
Суворе зауваження було. Конфлікту ні.
От, ну.
А як ти казала, типу, Роксана, ти залишила банку, більше такого не роби. Чи ти кличеш Роксана, що це таке?
Ні, ні. Якось в першому варіанті. Я мирна людина, скажу чесно. Я проти, ну.
У мене таке деколи буває.
<laughs> Здебільшого, не завжди. <laughs> За банку я точно не буду сваритися, бо це просто банка. Але ну, я просто знаю, що я ходила, наприклад, за водою, і я ту банку поставила на дворі, в ліфті, в ліфті смердить, у мене таке враження, що пісяють в тому ліфті. І я знаю, що вона там лежить на землі, і тут та банка на столі, де я собі ставлю, там, не знаю, хліб, мені не дуже комфортно, ну, чисто так.
От, ну, приблизно так вона і говорила.